Слов'янськ безлюдні. За інформацією української розвідки, у місті лишилось не більше 7 тисяч мирних жителів. Бойовики нарощують сили і готуються до прориву. У місті не вщухає стрілянина. Терористи зводять рахунки між собою. Надзвичайний стан, про який так багато говорили військові на передовій, у столичних кабінетах вирішили поки не вводити. Про це заявив міністр оборони Коваль. А сепаратисти тим часом безчинствують. У Єнакієвому угруповання «Біса» полонило 8 міліціонерів. Про непросту ситуацію з передової Олександр Моторний.
Между двумя зданиями, там где антенны, говорит.
Вона летить майже непомітно, не довше 7 секунд, але коли падає, розривається із глухим хлопком, який неможливо сплутати ні з чим. Мінометних обстрілів за останні 2 дні, кажуть українські десантники, на найближчому до Слов'янська блоці дійсно дещо поменшало, але снайпери ті тихцеми фактично непомітно не стомлюються працювати по українських позиціях майже цілодобово.
Снайпера работают постоянно каждый день и тоже систематически. Работают в течение дня и меняют свои места, отстреливают 2-3 выстрела, переходят на новое место. Работают они с глушителями, слышим только, как свистят рядом пули.
Щоправда, і їхні схованки українським розвідникам вдається вираховувати.
Ближе к левой трубе, которая стоит, вот там вспышечка была. Хорошо, принял.
У відповідь на обстріли зі сторони бойовиків спершу вогняними трасерами українські БТРщики, так би мовити, лише перевіряють точність наводки.
Чуть-чуть правее.
А вже за мить лунає черга для повного знищення вогневої точки бойовиків.
Смотри, в центральный завод вышку, видишь, две трубы между ними.
Колони, які підвозять на передову боєприпаси, амуніцію, бійців на заміну, розвантажуються просто під час обстрілу, а конвой замість перепочинку долучається до роботи.
Прямо, прямо, как машины стоят на 12 часов, там наши. Вправо только по заводу работаете.
Вони вже не такі нахабні, як це було ще навіть тиждень тому, але час від часу, ледь не за розкладом, бойовики таки обстрілюють блокпости українських сил з усього, що є у наявності. А є, виявляється, ще чимало.
В течение определенного времени, то ли 2, то ли 3 часа перерыва, сепаратисты обстреливают данный блокпост. Обстреливают из самого разного оружия. Это автоматическое оружие стрелковое, это пулеметы крупнокалиберные, это реактивные снаряды, это мины с минометов.
У найближчій до Слов'янська Семенівці, стверджують українські десантники, цивільних майже не лишилось. А у самому місті та решті прилеглих селищ виїхали від 15 до 60% населення.
Була така ситуація, священники, перевдягалися священники, видно, не нашої національності.
Під робами у них знаходили автомати. Бувало, виїжджали ножі, все. Звісно, ми це все забирали, казали, якщо будете вже їхати назад, ми будемо це повертати, але на даний момент це залишиться в нас.
Розвідники дізнались, що останніми днями бойовики навіть встановили тариф на евакуацію для місцевих. З кожного дорослого вимагають $1000 за виїзд із зони бойових дій. За дитину – 500. Фактично тиждень на цій ділянці стратегічного автошляху Харків-Ростов не було жодної цивільної людини. Ось ліворуч це поворот, власне, на Червоний Лиман, а туди прямо, трохи більше ніж 1,5 кілометри, власне, і починається Слов'янськ. Усі панівні вершини довкола цієї території тепер у руках сепаратистів. І хлопці, спецпризначенці, десантники, національні гвардійці, які другий місяць вартують на цьому блокпосту, тепер хочуть лише одного – чіткого наказу командирів. Той наказ, впевнені хлопці у Спарті, так тут прозвали блок біля повороту на Красний Лиман, повинен бути максимально чітким і лаконічним.
Потрібно більше серйозно щось робити, я не знаю, авіацію більше посилювати. Оце така перестрілка, вона може тривати дуже довго.
Постріли снайперів зі сторони Слов'янська просто під час інтерв'ю лише додають аргументів таким думкам. Розриви мін переконують остаточно. Самої перестрілки дистанційної, яка триває майже 1,5 місяці, для вирішення ситуації недостатньо. Поки наказу не надійшло, військові колони на півночі Донеччини продовжують супроводжувати посилені конвої. От те, що бойовики добровільно складуть зброю і підуть з української землі обіцяним владою контрольованим коридором, тут, на передовій, не вірить майже ніхто. Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Новини 2+2.